Вітаю! Мене звати Олена. Я є випускницею Горлівського державного педагогічного інституту іноземних мов. У 98-му році я закінчила альма-матер з дипломом вчителя англійської мови та практичного психолога. А з 99-го року я працюю в Маріупольському державному університеті. Наразі я є кандидатом психологічних наук, доцентом. Декілька років працювала завідувачкою кафедри практичної психології Маріупольського державного університету. Зараз я вже рік живу і працюю у Великій Британії, де сталися в нагоді обидві мої навички з англійської мови та з психології, бо працюю я з дітьми, що потребують особливої уваги в освітньому середовищі. Тож, чи допомогла мені моя альма-матер? Так, я за це їй дуже вдячна.